Чотири кроки, як дівчині навчитися проявляти ініціативу в ліжку. Крок номер один. Почни говорити зі своїм партнером про кекс. Багатьом дівчатам не те, що взяти ініціативу в свої руки важко, а навіть важко виговорити, проговорити такі слова, як кекс, оргазм, член, вагіна. І це нормально, бо ми всі виросли в суспільстві, в якому дуже багато табу, зв'язаних з сексуальною тематикою. Отже, спершу почніть говорити про кекс, свої фантазії, можливо, якісь страхи чи бажання зі своїм партнером. До речі, напишіть в коментах, чи потрібно окреме відео на тему, як саме обговорювати свої сексуальні фантазії з партнером. Крок номер два. Згадай фільми з якимись постільними сценами, в яких активну роль займає саме жінка. Переглянь ще раз ці сцени, відрепетируй і спробуй повторити вже, вже в своєму ліжку зі своїм партнером. Крок номер три. Коли навчишся вже повторювати за героїнями, спробуй вигадати якийсь свій сценарій, прокрути його в голові, всі деталі і обов'язково втіль в життя. Імпровізуй в процесі, спіймай такий ігривий стан, дозволь собі все, іди за своїм тілом і своїми бажаннями. Роби з ним та з його драконом все, що забажаєш.